ЗМІ дедалі частіше рясніють заголовками, що незабаром Україна піде визволяти Крим та зможе повернути цю територію. Тому у цьому випуску проаналізуємо прогнози провідних тарологів в ексклюзивних інтерв'ю для Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Чи буде Збройні Сили України <laughs> відпочивати влітку у Криму? Чи будуть вони там влітку у Криму?
Я думаю, що вони там будуть. Єдине, що там є якийсь стримуючий фактор на рівні того, що якась там приторможування цього курорту буде. Про що це може говорити? Про те, що відпочивати то ми можемо, але як варіант, може воно заміноване, чи може там небезпечно. Оце така, тому що як безпека.
Тобто, все-таки до літа чи впродовж літа має бути цей прорив в Крим?
Має бути тут тема небезпеки. Там конкретно піднімається тема, що поплавати то можна тільки з якою розв'язкою.
Хомутовська наголосила, що карти постійно вказують на те, що Збройні сили України будуть повертати Крим. Хоча наші політики роздувають останнім часом інформацію, що цього може і не статися. Також екстрасенс переконана, що звільнення Криму відбудеться під час цієї війни, хоча потім ще триватимуть якісь документальні узгодження, і на це потрібен буде час. Експертка із карт Таро Ірина Клевер склала свій прогноз щодо перебігу війни в Україні. Вона сказала, як надалі розвиватимуться події в Україні, зауважуючи на приємні новини про контрнаступ Збройних сил України. За її словами, Крим Україна поверне не одразу, але все ж півострів буде знову українським. Однак конкретних термінів Клевер не озвучила.
Є момент дипломатії. Все ж таки хочуть якось більш-менш мирним шляхом, ну, знову ж таки, ззаду буде військо, як я і казала.
Своїми думками щодо звільнення півострову поділилася ексклюзивно для наших глядачів і Марія Тиха.
Ну, операція сама, да, по Криму мала початися в лютому. Але мені здається, все ж таки трішки воно здвинулося, тому що падає все ж таки на весну більше. А вже якісь новини, тому що карта листа падає, вже якісь новини літом будуть. Прям новини по Криму.
На думку Марії Тихої, навряд чи Україна та Росія будуть домовлятися про вихід окупаційних військ з півострову.
Чесно кажучи, сумніваюся, що це буде дипломатія.
Все через те, що для президента Росії Крим є важливим стратегічним об'єктом і просто так він його не віддасть.
Проблемка дуже. Я думаю, що все ж таки будуть вони відбувати. Мені здається, що вони будуть оборонятися. Саме Крим.
Захищатися.
Да, захищатися.
Ага.
Да.
Але фактично деокупація півострову вже відбувається. Впродовж 2022 року і на початок 2023 року в Криму вже пролунало чимало вибухів. Тимчасово окупаційна влада стверджує, що то працює їх протиповітряна оборона. Проте чимало військових об'єктів, за даними супутникових знімків, вже постраждало. Марія Тиха впевнена, що вибухи ще будуть і ще є цілі, які можуть вражати Збройні сили України.
100% карта сили падає, 100%.
Угу.
100%.
Ну, я
Три міста. Три міста, які розташовані якось так, можливо, трикутником. Тобто трійка пентаклів падає.
будуть там. Ну, я сподіваюся, що військова техніка західних партнерів нам допоможе.
Чимало військових аналітиків припускаються до думки, що територію Криму можуть звільнити раніше за територію Донбасу. Марія Тиха з цього приводу бачила сон.
Мені снилася коса. Тобто коса, ну, саме островок такий продовгуватий, да?
Угу. Угу.
З одного боку було море, з іншого море. Я чітко бачила на цьому островці ЗСУ. Вони сиділи. Це був період літній, тому що я коли подивилася направо, я бачила чортове колесо, парк атракціонів і пляж, там, де купалися люди. Мені давали багато там, ну, мені дівчатка писати починали, що це там Федотова коса, чи, можливо, там ще якась коса є. Ось я схиляюся до того, що все ж таки, я просто не знаю, яка саме це коса. Чи саме це зв'язано з Запоріжжям, наприклад, да? Чи це Крим, що це таке? Тобто, але це літній період. Зрозумів, падає. Тобто я вважаю, що все ж таки про Крим поки що, ну, рано говорити, да? Це все ближче до там, весна-літо.
Угу.
Зараз почнеться Донбас з Луганськом. Ось зараз будуть вирішальні бої.
Ага, тобто Донбас спочатку.
І я не можу сказати, що його першим звільнять.
Проте Марія Тиха стверджує, що, ймовірно, контрнаступальні дії все ж таки перші розпочнуться на Донбасі, але вони будуть тривалими. Ймовірно, в цей час розгорнеться і наступ на півострів Крим.
Як тільки ми почнемо деокупувати Донбас і Луганськ, ось тоді можемо говорити про Крим і так далі. Взагалі, колись у мене був сон, і мені сказали чітко уві сні, що спочатку звільнять, Боже, Донецьк чи Луганськ, але не Херсон. А потім почали звільняти Херсон, і я думаю, а чому так? Але ж частина Херсону ще не деокупована до кінця, розумієш?
А ось Альбіна Пономаренко вважає, що повернення Україною окупованого росіянами Криму може відбутися в кінці цього або на початку наступного року.
Оскільки ми вже з вами бачили ці прекрасні прогнози на листопад, і на грудень, і на січень 24-го, то я впевнена, що от в ці періоди ми почнемо або поступово, крок за кроком, так, повертати своє, або вже от одним махом. Це вже, знаєте, це вже таке і Божа воля, і воля наших партнерів країн, так, і воля нашого президента, і воля нашого головнокомандуючого генерала Залужного. Тобто тут все має скластися в одній точці простору.
Крім того, в інтерв'ю Альбіна Пономаренко поділилася і власними переживаннями за Крим та розкрила свою таємницю.
Насправді ця війна триває 9 років, і багато людей знають про це. І це, до речі, мій власний біль, бо Крим – це моя точка сили. Я народилася, виросла в Києві, але в Криму я бувала разів 3-4 за рік.
І там є місця, які мене наповнюють, які я обожнюю, тому я дуже скучила за Кримом.
Астролог Яна Тимощук в інтерв'ю УНІАН розповіла також про те, коли варто планувати контрнаступ на Крим та чи переможе Україна вже у цьому році. На її думку, якщо ми туди збираємося наступати наразі, то на велику перемогу нам чекати не варто, адже Росія готує чимало пасток. Тому весна не найкращий час для наступу на територію півострову, вважає Яна Тимощук. Якщо ми хочемо отримати відмінний результат, це потрібно робити з початку липня. На той час у нас вже може бути достатньо зброї. Те, що Україні вдасться повернути Крим під час цієї війни, сумнівів немає. Відкритим залишається лише питання часу. Проте президент України Володимир Зеленський зазначив, що важливо інформаційно та всіма іншими шляхами постійно забезпечувати розуміння того, що Україна ніколи не покине своїх громадян, ніколи не залишить ворогу свої землі.
В 2014 році російська агресія розпочалась саме з захоплення Криму. Логічно, що звільненням Криму ми поставимо історичну крапку на будь-яких намаганнях Росії ламати життя українцям та усім народам Європи, Азії, на підкорення яких Кремль колись претендував. Міжнародне право переможе саме тут, на землях України, на Донбасі, в Приазов'ї, на Херсонщині і в Криму. Я дякую усім, хто наближає цю перемогу. Я дякую усім, хто допомагає нашим людям на тимчасово окупованій території. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.